Вітаю всіх із магазину Сільпо. Коротенький огляд різдвяного декору зі знижками. Прикраса новорічний гном, причому в різних шапочках, ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі зі знижкою п'ятдесят відсотків дуже гарна ялинкова куля, вісім сантиметрів в діаметрі, двадцять п'ять гривень. Ось такі гарнесенькі балерини, вішати їх на ялиночку, декор сто вісімдесят дев'ять гривень. Отой великий гном за триста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус сорок відсотків знижка. Гном шістдесят п'ять сантиметрів висоту. Ялиночки є зелені, є білі, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Квітка пуансетія, знижка на неї сорок чотири відсотки, п'ятдесят гривень. Також за сімнадцять гривень можна купити такі банти в золотому декоруванні, їх тут шість штук. І також мінус сорок, гарненькі прикраси, ялинкова куля, скло, до речі, дванадцять гривень, кольори є різні, чотири сантиметри в діаметрі. Не знаю, мені подобаються кольори га-, гарні, дійсно. За дев'яносто п'ять гривень прикраса ялинкова. Так, водна куля, а що за водна куля, не знаю. Ось оце штучна, е, ну, ялинка така за двісті сорок дев'ять гривень. Що тут іще із зрозумілого? Так, набір «Розмалюй Санту» або «Розмалюй <laughs> кролика». Ну, тут можна обрати, що тридцять гривень всього. І з маркерами він іде, чотири маркери. І далі електрогірлянда за сто сорок дев'ять гривень. Тут написано, який тип батарейок треба. Гіля-, гірлянда електрична. Так, тут навіть її відкривали, трішки так покажу. Ага, відкрили, нічого немає, отак цікаво. Так, м, елемент живлення написано, батарейки, кількість режимів вісім, тип лампи, кількість ламп три, колір ра-, ламп аж чотири. Ні, ну кількість ламп сто вісімдесят, я неправильно вам кажу. І от вони тут аж в чотирьох кольорах, ось ці лампи. Тут сто вісімдесят лед ламп. Працює така гірлянда на батарейці, на неї сорок відсотків знижка, економія замість двісті сорок дев'ять, виходить сто сорок дев'ять. Набір для творчості за сорок дев'ять гривень зі знижкою великою. Так він сто дев'ятнадцять коштував, розмалюй фігурку за власним задумом.